Клієнти щось не доходять чи зовсім мало, грошей постійно не вистачає, приходиться думати, як би їх так зайвий раз не витрачати, економити. Потенціал начебто відчувається всередині, але щось заважає його розкрити наповну. І постійно ось ця пастка, чи це зі мною щось не так, чи це світ зараз такий перебудовується і просто немає зараз місця і часу для того, щоб розвернути мій успіх по максимуму. Давайте з вами розбиратися, що реально блокує вашу енергію процвітання. І що воно взагалі таке, ця енергія процвітання. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, я енергетичний коуч, енергопрактик, і я хочу вам розказати, як я це відчуваю, як я це пройшла на власному досвіді і як я бачу, що саме працює для того, щоб досягати успіху, розкривати свій потенціал з тими людьми, яких я супроводжую. Отже, ось ви найчастіше, я так думаю, знаходитеся, якщо ви дивилися до цього моменту, значить воно вам відгукується. І дуже часто ви відчуваєте всередині себе і свій потенціал, і начебто і є стільки у вас талантів, і начебто є якісь ідеї. І інколи ви думаєте, ну я ж стільки всього знаю, я ж стільки всього вмію, щось воно якось не складається, і чому я там не можу з тої роботи піти, яка мені не дуже подобається, а чому те, що я хочу дійсно робити, мені здається, що це не принесе мене, мені стільки грошей, скільки б хотілося, і взагалі, як я зараз можу мріяти про велику кількість грошей, яка, звісно, відкрила би мені купу приємностей, нових можливостей, подорожей, навчання, розмножила би мої ресурси ширше і ширше. І може просто зараз не час, і зараз такий крах глобальної світової економіки, і просто зараз, мабуть, не час ось для цих всіх мрій, для цих моїх великих грошей і так далі. Зараз якраз саме час. А, і у вас насправді ось ви за декілька кроків до того, щоб ось це джерело а, вашого процвітання вже його, вже його пробити, вже йому дозволити текти. Проблема в тому, що, по-перше, найчастіше ви зараз концентруєте свою енергію, всю свою увагу в розумі. А це заздалегідь так собі ідея. Бо коли ось у вас є це прекрасне тіло, у вас є широка ваша душа, а ви Все, що ви маєте, концентруєте ось тут. І думаєте, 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 як краще, я гівно чи я зірка, я нормальна чи ні, світ божеволіє чи я божеволію. І ви постійно ось сюди заганяєте всю цю вашу потужність, всі ці ваші сили. І перше, що треба вам робити, щоби почин-, щоби допомогти енергії, вашої творчої енергії, енергії процвітання текти легше, це спускати її в інші місця і чути не тільки свої думки, а й своє тіло, а й свою душу. Як часто ви взагалі реально прикладаєте руки до серця і питаєте його, а що воно хоче робити, а як воно зараз хоче жити, відпочити, що поїсти, що попити, як звучати, чи втомилось воно, а якщо так, то що допоможе відпочити і так далі. Як часто ви робите це із своєю душею, і своїм серцем? Якщо не часто, то прямо зараз це зробіть. Покладіть руки на серце, зробіть три глибоких вдихи та видихи, уявляючи, наче з кожним вдихом ви розпалюєте тут таке прекрасне золоте, золото-біле сяйво. І воно готове щиро донести вам послання, коди, воно точно знає, це сяйво, ось цей ваш голос, він точно знає, що зараз буде вам якнайкраще. І а, ще наступна така м, помилка, чи скоріш, скажімо так, зона трансформації, вона заключається в тому, що попри те, що ви зараз розум посадили на ваш трон, і зараз поки що він править, а насправді душа головна, а розум це він був створений тільки, щоб допомагати. Душа – директор вашого життя, а розум – виконавець. Ось, будь ласка, поміняйте це місцями. І по-друге, що теж дуже популярна така є перешкода і зона трансформації, це те, що люди концентруються на тому, а чому вони не можуть зараз стати успішніше. Що саме їм заважає? Ось у мене мама там не така, ось у мене взагалі бідні всі були в родині, а ось зараз же війна, а ось там криза всесвітньої економіці, а там ще щось, а те, що мені подобається, воно нікому не буде потрібно. І ви концентруєте свою увагу саме на тому, чому у вас не буде того, про що ви мрієте.
Це таке дефіцитне мислення, так? Ви одразу на, на, просто прям наповнюєте теж своєю потужністю, своєю такою суттю, своєю енергією, своєю увагою, ви наповнюєте те, чому цього не буде. А як тільки ви починаєте приділяти цьому свою увагу, вон, ось ці причини, чому у вас з вами це не трапиться, вони будуть матеріалізуватися, вони будуть зростати, бо там, де увага, там енергія, там, де енергія, там зростання. Тому ось наступна практика, яку обов'язково зробіть, я вам кажу реально техніки, якщо ви будете робити їх щодня, то ви вже впродовж ну, п'яти-дев'яти днів ви реально будете відчувати вже, як мозок повертається на своє місце виконавця, а не директора. І зробіть ось що. Напишіть собі, а чому те, про що я мрію, зі мною трапиться? А чому ціль, яку я прагну, я досягну? Що, хто, коли мені допоможе в тому, щоб ця мрія була здійснена, ця ціль була досягнута? Просто подумайте, ось прям навіть зі скрежетом, бо мозок буде супротивитися, йому не подобається, коли ви концентруєтеся на, на чомусь приємному, бо програми виживання працюють так, що він думає, що зараз треба виживати, тому він активує всю увагу на то, на небезпеці, чому чогось не трапиться, чому там щось. Бо, ну, він так просто зараз заточений. А коли ви почнете собі казати, а зі мною а ця мрія здійсниться саме тому, що а, я реально горю своїм там ділом, а я дуже якісно можу допомагати людям в своїй справі. Я дуже щиро а, ділюся тою інформацією, яка в мене є. В мене є багато знайомих, в мене є ресурси, в мене є соціальні мережі на сьогодні, які є супер щедрим джерелом задля того, щоб розгортати свій, свої таланти. А в, в мене а, є а, розуміння, а, з ким порадитися задля того, щоб як там грамотніше вкласти свої гроші, інвестувати їх в якесь своє навчання і так далі. Розумієте, я просто зараз вже завелася і почала, я дуже люблю фокусуватися на позитивному та на тому, а чому в мене вийде. Чому в нас з вами не вийде, ми всі прекрасно знаємо. Всі наші предки знають, всі навколо нас знають, всі, кому не вигідно, щоб ми розправляли крила, а вони всі знають, чому в нас не вийде. А ви давайте врубайте режим мудрого бунтаря І кажіть, а чому вийде? А чому ви гідні цього? А чому, до речі, це дуже теж важливе питання, але про це в наступному відео. Про а, а чи гідна я того, щоб моя мрія зі мною здійснилася? Тож, ось вам дві практики я сьогодні надала. Листопад я збираюся взагалі присвятити ось таким практичним, чітким екс, таким практикам задля того, щоб вам допомагати змінювати ваше мислення, фокус вашої уваги, надавати вам ті техніки, які реально допоможуть вам скоріше, легше та радісніше досягти того, чого ви так прагнете. І ще дуже допомагає в досягненні цілі, це груповий простір. Бо коли ви знаходитеся в групі людей, які з вами на одній хвилі, які вас підтримують, цю групу веде такий прекрасний наставник, як я, точніше, навіть не наставник, я там як коуч, і я там така безумовна підтримка любові. Це теж просто ось впродовж місяця ви вже перестрибнете саме в ту версію себе, про яку ви мрієте. Перший потік мого майстермайнду «Боже, ми вільні», він вже йде. І я просто в захваті від того, як все розгортається. Дуже доступно, насичено, ефективно, класно, креативно. Тож, якщо ви зацікавлені в такому груповому просторі, в якому почнуть розправлятися ваші крила, розкриватися ваш справжній потенціал, ви будете набиратися енергії, сміливості, натхнення, заряджатися творчою енергією, welcome, пишіть мені в особисті, всі посилання будуть в закріпленому коментарі та в описі під цим відео. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергетичний коуч, енергопрактик. Я вас обіймаю і бажаю вам прекрасного настрою. Пока-пока.